Нам треба вибрати з ефективних країн деякі складові для архітектури нашого суспільного ладу. Яка має бути структура влади, яка має бути економічна система, яка має бути соціальна політика, яка має бути екологічна політика. Ці чотири характеристики: повна політична свобода, друге – певний рівень економічного добробуту для цього населення, третє – соціальна справедливість, і четверте – симбіоз з біосферою, радше, чим руйнація, засмічення і так далі.
Збудувати таку Україну може молодь, каже Богдан Гаврилишин. І головне тут – мріяти.
Вже в 12 років в мене були дві мрії. Я хотів стати вільною людиною. Що значить вільною людиною? Де мій власний розсудок є остаточним суддєю, що є правда, що є неправда, що є добро, що є зло, що є так, що є ні, що я повинен чи не повинен робити. Другу мрію, яку я мав в той час, то вже в 13 років життя, я хотів пізнати світ. Це здійснилось. Я пізнав бодай 70 країн. Добре.
Тернопільським студентам Богдан Гаврилишин представив свої книги «До ефективних суспільств», «Дороговказ в майбутнє» і «Залишаюсь українцем».
Написав, щоб надати певне натхнення, щоб мріяли більш відважно, більш високо. Не про маленькі речі, про великі речі. І щоб ви мали більше віри в свої власні сили, що як ви щось рішите зробити і маєте до тої волі, навчитесь, як і зробите. Немає нічого, що ви не можете зробити. Що кожна людина, то не треба бути генієм. Трохи то воно потрібно, нормально освіту потрібно, а решта залежить від вас.